Куди далі піде ціна на графіку? Спочатку позначимо червоним рівень опору. Ціна кілька разів не змогла пробити цей рівень. Отже, тут є зона з великими ордерами на продаж. Також бачимо рівень підтримки, звідки ціна відбивалась. Позначимо його білою лінією на графіку.
Цього графіку.
Ми не втримали цей рівень. Це сигнал, що ціна може далі падати. На графіку видно неперекритий імбаланс внизу. Позначимо його двома жовтими лініями.
Ім'ями.
Імбаланс як магніт притягує ціну для перекриття. Ми бачимо три сигнали для короткої позиції. Перше – відбиття від рівня опору. Друге – пробиття рівня підтримки. Третє – неперекритий імбаланс внизу. Можемо відкривати шорт зі стопом за опором. Дякую всім за перегляд, підписуйтесь на наш телеграм-канал.